Об'єднання четвертої школи та Престижу скасовується. Таке рішення ухвалив Львівський апеляційний суд.
Визнати протиправним та скасувати рішення Рівненської міської ради про реорганізацію Рівненської загальноосвітньої школи першого-третього ступенів номер чотири Рівненської міської ради від нуль восьмого нуль сьомого дві тисячі двадцять другого року. Водночас, як встановлено судом апеляційної інстанції та не заперечується відповідачем, перед прийняттям оскаржуваних рішень Рівненська міська рада не проводила інформаційно-роз'яснювальну роботу серед громадськості щодо реорганізації школи першого-третього ступенів номер чотири, що суперечить чинним вимогам законодавства.
Історія цього об'єднання наробила чимало шуму. Минулого року чиновники Рівненського управління освіти вирішили реорганізувати ЗОШ номер чотири шляхом об'єднання її з ліцеєм «Престиж». Як тоді пояснювали, такі правила диктує нова освітня реформа. Тож оптимізація школи просто необхідна. Адже останніми роками ЗОШ номер чотири набирала малу кількість десятикласників, а відтак унеможливлювала перетворення школи у ліцей. Тому інших варіантів, окрім як об'єднати її із «Престижем», не було. Натомість, на думку батьків, реорганізація була безпідставною та некомпетентною.
Наш заклад, четверта школа, не пустував. Він був наповнений і відповідно до потужності п'ятсот шістдесят дітей наш, наш заклад на той час мав на наявності чотириста дев'яносто дві дитини, а це немало. Порівнюючи, ніхто не порівняв наповненість закладів по закладам освіти, як це вимагають дослідження із ситуації. І, і щоб вибрати найбільш оптимальний варіант із, із багатьох варіантів, а нам просто не дали шансу вибору. Це вибор без вибору.
Тож вирішили не миритися з свавіллям, на їхню думку, чиновників та подали позов до суду.
Ми першу інстанцію проіграли. І, відповідно, рішенням Львівського апеляційного суду було доведено, що Рівненський апеляційний суд не дослідив правильно матеріали всіх справ. З великими порушеннями справи суд апеляційний дав висновок на користь прав позивачів.
Чоловік додає, що на цьому ініціативна група зупинятись не буде. Після відповіді апеляційного суду на їхню користь йтимуть до кінця.
Це була сама першоначальна позиція, бо захищаються права дитини. Наші подальші дії були такі, як і попередні дії, а дії були рішення міської ради не реорганізувати заклад, а зробити перепрофілювання закладу. І це було рішення міської ради і перепрофілювати заклад в гімназію.
Водночас, за словами начальника управління освіти Рівного Богдана Туровича, про порушення прав дітей і мови йти не може, а судовий процес ще не завершений. Вони вже готують касаційну скаргу.
Відповідно, були здійснені вже всі і реєстраційні дії в тому числі. На сьогодні в реєстрах ніде немає школи за числом чотири. Всюди є ліцей «Престиж». Наша позиція, ми від неї не відступаємо, бо ми вважаємо, від того виграли.
Абсолютно ніяким чином не порушені права дітей, тому що у випадку, якби не було реорганізації, навчання у четвертій школі здійснювалося б до дев'ятого класу, тобто вона була б гімназією. Відповідно, десятий-одинадцятий клас, діти, які б бажали би продовжити навчання, мусили б обирати заклад. А так на сьогодні у зв'язку з реорганізацією діти можуть навчатися з першого по одинадцятий клас.
Також Богдан Турович додає, що станом на сьогодні дехто із батьків вже змінив свою думку про реорганізацію закладів освіти.
Є батьки і педагогічний колектив ліцею «Престиж», і, а саме та частина, які працювали в четвертій школі, які все-таки побачили переваги від об'єднання цих двох закладів і хочуть, щоб залишився ліцей «Престиж», тобто щоб рішення було на користь рішення про реорганізацію четвертої школи.
Та все ж, яка доля буде спіткати реорганізований заклад освіти, покаже лише час. Софія Капінос та Олег Шаламай, телеканал I T V.